Вітаю, це програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І сьогодні гостем нашої студії є заступник начальника Служби відновлення та розвитку інфраструктури Рівненщини Дмитро Леонтіюк. Вітаю вас.
Вітаю, Вікторія.
Отож, на вулиці грудень місяць, календарна зима. От, власне, таких ще опадів не було, але чуть-чуть був сніг і такий голольот. Чи можна, але можна очікувати, що можуть бути і значні снігопади. От, власне, чи готова служба відновлення та розвитку інфраструктури до такого зимового періоду?
Ну, ми, як інфраструктурний замовник, готові і робимо все можливе для того, щоб наші підрядники в межах того бідового, але все ж таки бюджету, який є, належним чином реагували на виклики, які ставить перед нами, по-перше, погода, а по-друге, все ж таки реалії воєнного стану, зокрема комендантська година і там ряд інших обставин. Станом на сьогоднішній день абсолютно всі підрядні організації забезпечені тим необхідним мінімумом технічного ресурсу, людського ресурсу, матеріального ресурсу в частині протиожеледних фрикційних, плавильних матеріалів, комбінованих матеріалів, паливно-мастильних матеріалів для того, щоб забезпечити той мінімум, який необхідний. Зрозуміло, що якість послуги, яка би називалася експлуатаційне утримання автомобільної дороги державного значення, вона точно відрізняється від того, до чого ми звикли, над чим ми бились, і до того, як було до повномасштабної збройної агресії москалів, але, на жаль, маємо те, що маємо. Зокрема, з огляду на комендантську годину, роботи зосереджені таким чином, щоб забезпечити двадцять чотири на сім доїзд автомобільними дорогами пріоритетними для держави, які забезпечують транзит, які забезпечують військову логістику, які забезпечують цивільну логістику для економіки. Тут мова йде про автомобільні дороги міжнародного, національного значення. І вже в умовах, коли закінчується комендантська година, роботи відбуваються відповідно до встановлених пріоритетів. Знову ж таки, обмежений бюджет і обмежений ресурс, зокрема людський, диктує свої умови. І тут ми перед суспільством відкриті, ми говоримо про те, що є чітка пріоритизація, де, наскільки швидко відбуватимуться ті чи інші роботи. Це не тільки стосується зимового утримання, це і аварійні роботи з ямкових ремонтів, з поточних ремонтів і так далі. Тут держава чесна перед людьми, ми говоримо про те, що зараз головний пріоритет – це потреби сил оборони, Далі потреби загальні пріоритетні для економіки. І далі все дуже просто. Чим більше людей використовують ту чи іншу дорогу, тим раніше, тим швидше і тим більше робіт на ній відбувається. Слід розуміти основне. Станом на сьогоднішній день бюджет експлуатаційного утримання, він складає десь орієнтовно тридцять відсотків, можливо навіть двадцять відсотків, від мінімально необхідної потреби. Тому, ну, точно всім всього не вистачить.
Чи робилися якісь прогнози на те, якою може бути ця зима, і от, власне, чи дійсно вистачить техніки і там протиожеледних цих засобів, чи на сьогодні закуплено достатньо?
дві тисячі двадцять четвертий рік, він набагато простіший в частині організації виробничих процесів. Чому? Тому що е- Україна вже оговталась від втрати окупованого москалями Соледара. Це місто, яке постачало, в принципі, сіль для всіх потреб всієї національної економіки. Налагодились логістичні шляхи. У нас є залишки з минулого року гуманітарної допомоги, гуманітарної солі, яка була передана Україні міжнародними партнерами, але разом з тим ринок стабілізувався і станом на сьогоднішній день не проблема закупити сіль, каїніт, бішофіт в Україні, причому за адекватними цінами, які подекуди втричі нижчі від спекулятивних минулорічних, позаминулорічних.
То буде наш, так?
Станом, станом на сьогоднішній день в умовах зимового апокаліпсису, такого, який ми переживали у двадцятому році, на території Рівненщини зосереджено, зосереджено матеріалів і техніки для того, щоб от в умовах най, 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 найгіршого сценарію протриматись там десять-чотирнадцять днів.
А якщо потрібна буде потреба, то потім буде докуплятися, так?
От не проблема дозакупити ці речі.
Якщо говорити от про ремонти доріг, чи проводяться вони от, власне, зараз, і якщо де, то...
Зараз вже, дивлячись за вікно сьогодні, коли у нас падає сніжок, ну, очевидно, що там ремонти, ремонти в розумінні, там гарячий асфальт, яма, асфальтокладач – ні. Але автомобільні дороги державного значення, вони підтримуються в проїзному стані. Якщо ми говоримо про основні маршрути, то, зокрема, застосуванням холодних асфальтобетонних сумішей, так, вони дорожчі, ніж в класичному розумінні асфальт. Але ми розуміємо, що це безпека і, як мінімум, аварійні ями, вони заробляються. Тобто процес експлуатаційного утримання взимку – це процес безперервний, який триває двадцять чотири на сім. І я вважаю, що навіть от в таких проблемних умовах ми за попередні декілька років вибудували проактивну систему, тобто ми реагуємо на якісь зміни швидше, ніж вони стають проблемою. Чому? Тому що Знову ж таки, у нас є додаткові очі і додаткові руки на дорозі. Це наші поліцейські, які, яких точно більше, ніж у нас підрядників працює, які точно на дорозі двадцять чотири на сім, і інформація, від яких ми, ми прибрали бюрократичну історію, коли там рапорт, повідомлення, там чергова, що то там, диспетчер. Є пряма горизонтальна комунікація. Тобто поліцейський, який перебуває на дорозі тут і зараз, він, даючи там матеріал, що тут і зараз є проблема, ну, то, то, що він дає, то, що він показує з дороги, там, людина відповідальна за ту ділянку дороги, ну, бачить приблизно секунд за тридцять-сорок і вже, і вже планує там свою роботу і, і реагує на ці речі.
Чи є в нас от дороги в області такі, що от знаходяться в дуже такому критичному стані?
Є. Є і таких багато. І чим менша інтенсивність руху, тим, на жаль, гірший стан справ. Більше того, навіть на дорогах з відносно великою інтенсивністю руху, міжнародна автомобільна дорога М дев'ятнадцять Доманове-Ковель, Чернівці-Тереблече в, поблизу межі з Волинською областю. Це проблемна десятикілометрова ділянка, напевно, єдина, яка залишилась, яку не встигли відремонтувати до повномасштабного вторгнення, яка мала, власне, ремонтуватись у двадцять другому році, але, на жаль, з війною, з великою війною, великою бідою, яка прийшла на нашу землю, у держави змінились пріоритети природньо, і ті десятки мільйонів гривень, які мали бути інвестовані в комфорт і безпеку наших людей, вони наразі інвестовані в захист життя наших людей.
І зараз в умовах повномасштабного вторгнення ми не можемо говорити про якийсь капітальний ремонт, так, доріг, це суто там ямковий.
Власне, капітальні видатки були заморожені всі двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року, і виділення або невиділення таких коштів, воно і до повномасштабного вторгнення це була виключно прерогатива уряду, тобто Кабінету міністрів України. І станом на сьогоднішній день я, як поінформований оптиміст, але все ж таки, я не думаю, що щось, щось та й вийде, і держава знайде ці гроші, тому що дорожнє будівництво – це дорого. Хоча е- і ми, і агентство відновлення, і обласна військова адміністрація активно працюємо з міжнародними партнерами. Зокрема, ну, спойлер для глядачів ай ті ві, буквально завтра будуть відбуватись перемовини з одним із іноземних донорів про те, щоб залучити європейські кошти на Рівненщину через Рівненську обласну військову адміністрацію і інвестувати їх в нашу інфраструктуру. В деталі поки вдаватись не буду, але такий процес він, він теж триває.
От, власне, автодорога державного значення Костопіль-Яполоть на Костопільщині. Тоді вони скаржилися на стан дороги і визвалися також до співфінансування Костопільська міська рада, дати там частину коштів, щоб відремонтували от, власне, цю дорогу. От розкажіть, так?
Це, це якраз яскравий приклад того, про що я говорю. Це один з алгоритмів, як ми разом з громадою робимо речі, які зараз не сильно пріоритетні для держави, от для держави великої нашої, але точно дуже важливі для громади. Історія і співпраця наша з громадою другий чи третій рік триває, тобто там якісь посильні для громади кошти, там мільйон, два, в цьому році півтора мільйони гривень, якщо я не помиляюсь, громада виділила. Ми зі свого боку дофінансовуємо і ті роботи, і, там, і інші види робіт. А при тому, що і на етапі планування цих робіт, і на етапі визначення цих робіт на місцевості аж до обвести балончиком з фарбою кожну ямку, яка має бути залатана за кошти громади, і на етапі подальшого контролю якості цих робіт, тобто від влаштування цих от ремонтних карт і до приймання їх, тобто там відбір кернів, лабораторні дослідження і так далі. Громада, її представники залучені на кожному етапі. Тобто наша політика дуже проста. Якщо громада вкладає якісь свої кошти в дорогу, яка знаходиться у них на території, але вона наша, то це точно має бути максимально прозоро і максимально ефективно, і це має бути саме ті роботи і саме в тих місцях, які важливі для громади, тому що ну, кожен платник податків, який проживає на тій території, по суті, чиї, за чиї кошти ці роботи виконуються, він має бути впевнений, що це зроблено максимально ефективно, максимально якісно, максимально чесно і так далі. І, ну, напевно, Костопіль в цьому плані він є, ну, можливо, не еталоном, але це точно приклад такої тривалої співпраці, тому що за цією програмою в попередні роки ми працювали із Варашем, і з Городком, і з Рокитне. То, власне, Костопіль, Великі Межиричі там пішли дещо іншим шляхом, Гоща пішла дещо іншим шляхом. Ну, але от таких прикладів насправді дуже багато, просто от саме Костопіль – це така, це про системний підхід. Тобто з року в рік ми, ми, ми комунікуємо, і вони кажуть, от у нас є там в цьому році мільйон.
Успішний такий приклад.
Окей, ну давайте мільйон, за мільйон ми можемо зробити оце, оце, оце або отак. Кажіть, кажіть, що ми робимо. Да? Ми робимо за мільйон от, отут, оце. Окей. Ми зі свого боку там в минулому році могли додати дещо більше, в цьому році ну, дещо менше, але ми там іншими роботами в цю ж дорогу теж вкладаємо державні кошти.
Якщо, наприклад, інші громади захочуть так само, то от вони, ви розглядаєте таку можливість, так?
Станом на зараз ми знову активно комунікуємо. Рокитнівська територіальна громада вже проявляє інтерес і там щодня два-три телефонні дзвінки, давайте вже планувати на наступний рік. Наступний рік ми зможемо планувати такі речі, як тільки ми будемо знати, скільки коштів з державного бюджету є у нас в області на там ті чи інші роботи. Але системно це, ну, це дуже правильна історія. Чому? Тому що сьогодні у держави немає фінансового ресурсу, щоб забезпечити всім і все. Громада точно знає, де для них важливіше, що для них потрібніше. Громада, яка теж переживає, очевидно, будь-яка громада не найкращі часи, тому що там в минулому році, маючи військове П Д Ф О, це була одна бюджетна реальність, зараз вона дещо інша, але громада вже розуміє, що от там вони беруть там мільйон, два мільйони, три, ну хто, в кого скільки є, та, і каже, оці гроші ми бачимо, що тут у нас було добре. І відповідаючи за частину, за частину держави в цій, в цій угоді, ми, як представники держави, як центральний орган виконавчої влади, ми точно не залишаємо громад, громаду саму. Ми намагаємося як мінімум стільки ж, а то і вдвоє, втроє більше державних коштів вкласти от в ділянку важливу для громади, щоб люди бачили, що ну, сама держава вертикаль, та, тобто система, та, влада вибрана на місці, тобто територіальна громада працює і робить щось для людей, і держава не, не в космосі, не в Києві, держава кожен з нас. І якщо люди вкладають кошти своїх платників податків в свою інфраструктуру, ну то держава, очевидно, має робити те саме.
А якщо от, е, продемонструвати це все в цифрах, е, щоб зробити от капітальний ремонт дороги, про які це кошти мова йде? Та, або, е, так.
Капітальний ремонт дороги, мова йде про десятки мільйонів гривень. Ямковий ремонт – це мільйони гривень, реконструкція – це, можливо, мільярди гривень. Зараз вже можна про це говорити для того, щоб найбільш важливі ділянки доріг Рівненщини відремонтувати, завершити початі речі в рамках програми президента «Велике будівництво». В дві тисячі двадцять другому році Рівненщина, мені здається, чи тринадцять, чи шістнадцять мільярдів гривень було заплановано інвестицій державних в область для того, щоб привести до ладу дороги.
От, власне, ви зазначили про велике будівництво, і однією з таких є ця північна об'їзна в нас, так? От, власне, розкажіть, її облаштування завершилося в дві тисячі двадцять першому році, так? Чи...
Тільки перша, перша будівельна черга, основні роботи, дев'яносто сім чи дев'яносто вісім відсотків будівельна готовність дійсно є у об'єкта, але не завершені роботи з облаштування поверхневого водовідведення, не добудована кільцева розв'язка на автомобільній дорогі Ен двадцять п'ять Городище Рівне Старокостянтинів, не завершена в твердому покритті ділянка реконструкції від, в районі Хотиня, від Хотиня до Городка. Це ті речі, які роблять на даний момент неможливим експлуатацію цієї дороги, бо більше через те, що дорога не експлуатується належним чином, і через те, що не забезпечено було поверхневе водовідведення, вона вже навіть руйнується.
Так, так, от, власне, що ми також розповідали про те, що от вона починає руйнуватися, чи робляться якісь кроки для того, щоб принаймні зберегти те, що є, чи ні, чи так.
Для того, щоб мінімізувати руйнування, так. Більше того, активна робота ведеться в тому напрямку, щоб її все ж таки запустити в роботу, тоді, тоді буде простіше, але знову ж таки ми впираємося в бюджет. Зараз працюють проєктанти, зараз працюють наукові інститути над тим, щоб можна було от з мінімальними вкладеннями дати от можливість безпечно тією автомобільною дорогою їздити.
Власне, служба відновлення була переформатована. Служба автомобільних доріг потім переформатувалася у службу відновлення та розвитку інфраструктури з метою відновлення от після влучань, так? Чи проводяться такі роботи на Рівненщині? Намудрила?
Не намудрила, я... Відповідь на це питання буде так і все, і більше ніяких коментарів не буде. Є речі дуже непублічні, які ми робимо, які ми робимо, починаючи з, там, напевно, сьомої години ранку двадцять четвертого лютого двадцять другого року, які ми робимо донині і які ми будемо робити в подальшому. І поки триває війна, вони, напевно, все ж таки залишатимуться непублічними. Е- якщо це і про відновлення, і про захист об'єктів критичної інфраструктури, зокрема. Зараз ведуть, ведуться активні рухи ще в тому напрямку, щоб відновлювати, ну, то, власне, наші колеги служб відновлення там на Чернігівщині, Київщині, Херсонщині, ну, власне, в тих місцях, де Іде велика війна, або вона там відійшла трішки далі, займаються відновленням поруйнованих населених пунктів. Зараз ведуться пошуки земель і можливостей для того, щоб будувати соціальне житло для вимушено переміщених осіб, в тому числі і в Рівному. Ну, але знову ж таки, це, це поки спойлер, це та робота, яка ведеться.
Чи можливо зараз говорити про е, якісь, чи розкрити плани? Можливо?
Ми могли будувати амбітні плани, коли ми жили в зрозумілій реальності, коли ми розуміли, що люди платять податки, податки наповнюють бюджет, бюджет інвестує в розвиток, і, і от, власне, так, з великою війною, на жаль, ні. Більше того, ми не знаємо, скільки у нас буде грошей в дві тисячі двадцять п'ятому році. Ми цього просто не знаємо.
Дякую вам за розмову. А нашим телеглядачам я хочу нагадати, що це була програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. І сьогодні гостем нашої студії був е, заступник начальника Служби відновлення та розвитку інфраструктури Рівненської області Дмитро Леонтіюк. Залишайтеся з нами, вірте у наші Збройні сили, донатьте, все буде Україна.